Ну що, друзі, 1 вересня, батьки, студенти, всім бажаємо терпіння, успіхів. Ми працюємо, всім привіт. Такий 1 вересня починаємо все як завжди, все в роботі і все перевірки. Зараз діагностуємо для замовника перед покупкою Volkswagen Tiguan в R-Line комплектації. Автомобіль, до речі, 2020 року. Звісно, на 2-літровому дизелі, на повному приводі, на автоматі. Зараз покажу. О. І з пробігом 140 тисяч кілометрів. Стильно виглядає, сучасний автомобіль, популярний взагалі, тому що вони економні, вони надійні, вони вже перевірені часом. Такий автомобіль, як для сім'ї, в принципі, гарний варіант. Панорама, люк, звичайно, є, чорна стеля, трьохзонна кліма, преміальна музика Dynaudio. Ну і сама комплектація R-Line така додає такої агресивності, так скажу. Тому всім гарного дня!